І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Eastern Showdown. Зараз ми тут закрили оточення. Ми маємо трохи більш щільно встати. Почекаю на додаткові війська, які допоможуть мені тут укріпитись. І ми тут, хто не пам'ятає, пробиваємось оточеннями. Моя мета їх максимально в Криму виснажити, максимально повбивати. Тому що тут Кримський степ — це щось прекрасне для такої справи. Наприклад, ось... А, вони встигли тут вийти. Окей. Вам пощастило. Але не усюди і не завжди вони будуть встигати відходити. Вперед, ще трохи. Вони зараз... Оп, мінус дивізія. І ось таким чином потрохи вбиваємо їх, зачиняємо, перекриваємо і так далі. Тобто моя мета зараз на цей момент максим-, максимально їх виснажити. Так, зроблю зараз ще хороше оточення одне. Зараз, сподіваюсь, впораюсь. А, так, впорався. Прекрасно. Ось. Ось таке от міні-оточення, з якого вони не встигли вийти, бо вони дуже швидко посипались. Я зараз одразу усюди атакую. Повертаємо столицю Криму. Севастополь. Ой, тут чеченці ще, ха? Чеченці. М, цікаво. Не шкодуєте, що приїхали в Крим? Скільки їх там? Сім тисяч. Прекрасно. Так, а тепер теоретично я можу зробити тут дуже красивий прорив. А, якась частина військ переходить сюди. Насправді так кажучи, я не те, щоб сильно хочу, щоб сюди багато приходило військ, тому давайте я тут видалю наказ ваш. Так, і ви всі лишаєтесь ось тут. Тут лишається тільки одна армія стояти. Ну, тут з постачанням тоді буде краще. Так, і я тут було б прикольно. Вони тут не, ну, взагалі не сильні. Щось таке зробити. Ось так от. І з цього боку, як дивно. Коротше, все буде нормально, вперед. Ну, додаткові хаймарс запросити. Дай мені ще все. Ленд-лізи зайвими не будуть. І зараз дехто посипеться. Блін! Праворуч тут гори були. Так, стоп. Те, що це були гори, це жахливо, бо я розраховую на те, що ми тут з іншого боку будемо йти в підкріплення. О, все нормально, живі. Ой, ой, ой. Так. Мені потрібні саме ви п'ятдесят. Сюди, вперед, агресивно. Просто добити їх тут. Я сподіваюсь, автонаступ хоча б з цим впорається. Ні, не мож-, не, це не можна було довіряти автонаступ. Я зараз явно багато втратив. Хоч це і швидше було, але швидкість того не коштує. Да, я вже навіть шкодую, що автонаступ відправив. Що тут це за одна дивізія така? Все, помри. Є. Так, одні приєднались, ви п'ятдесят. Зараз йдете на загальний фронт. Тут буде п'ятдесят танків, які будуть чисто на вас. Вам тут кінець. Або відпочинемо поки що.
Він п'ятдесят танків також занадто. Це прям об'єктивно занадто. Давайте половину з вас не відкріпити. І не знаю, станьте поки що ось тут. Швидше відходьте, щоб постачання не псувати. Окей. Так, виробництво. Нам дві тисячі сімсот Т Б не вистачає. Є щось, чого мені ще більше не вистачає. О, міномети? Мені не подобається нестача мінометів, чесно кажучи. Так, зараз тут ми ще ущільнимо свій наступ. Хоча я б міг би, до речі, просто з... Хм, <laughs> замість того, щоб підводити сюди підкріплення. Слухайте, вас двадцять п'ять. Замість того, щоб тримати тут, можна видалити, нехай ця армія лишається тут. І ще підготувати наступ. Так, дивіться, ми можемо пройтись ось тут по півдню, в Харків, звільнити Харків. Можемо прорватись. Хе, давайте саме по півдню, бо прорватись в Гранаду, так, так звану. Хм, мені імпонує ідея півдня пройтись ось тут в Харків і стати вирівнюватись чисто по власним територіям. Вперед. Зараз прилетять. Так як станчики вони дуже швидко будуть ходити. Є ми на місці. Що ж, вперед. Перша провінція півдня до Харкова. Друга провінція до так званого Харкова. І третя провінція до так званого Харкова. Вперед. Ну і по дорозі зробимо оточення. Так, тут зараз не дуже не ідеально пройшли по першим провінціям, через це можуть бути міні-проблеми, які зараз виправимо. Так, проблеми можуть через відсутність другої провінції бути, але нормально, вже трохи виправився. Нас на півдні трохи затримали. Нічого критичного. Так, ви всі тут сюди атакуйте. Закриваємо це оточення, досить непогане. Ой, все. Я встав по цей ваш так званий Харків. Одну дивізію відокремили. Тут просто дуже щільно стоять провінції, і я не розумію, де хто. Через це мені складно відправляти їх тут в наступ. Ось хто, ти де знаходишся? Хто з ким межує? Ой, я прям дуже непогано тут зробив прорив. Я задоволений. Блін, ось що тут відбувається? Давайте якось сюди, чи сюди якось. Вперед. Єй. Що, як вам таке? Вони ще більше втратили. Таку інформаційну війну. Давайте ще більше інформаційної війни. Так, тепер, як концентруємо війська? Так, ще кидаємо запити. Справді кажучи, ленд-ліз дає дуже мало. Як навіть сказав, занадто мало. Так, це хорошо, що ми сюди пройшлись. Але я думаю, треба трохи, трохи змінити напрямок. Це, ну, це хорошо. Те, що ми тут зробили, можна зробити ще тут оточення по Мур-, так званому Мурманську. А ви ж в курсі, що я не вам будував цей наказ? Але нехай видалю. Так є. Тут ми сконцентрувались. Так, стоп, що? Це типу демілітаризована зона? А, це, напевно, коли вони відхо-, типу відходили з півночі.
У мене ж не буде проблем, якщо я приберу звідси війська. А, тобто я весь цей час дарма конструював свої війська? Так, стоп, чекайте. Тобто весь цей час я б міг більш щільно стояти по цьому всьому фронту і відбивати їх нормально. Ви знущаєтесь наді мною, а сказати раніше мені про це. Хоча б натякнути. О, біса. Тут дев'яносто плюс, чого ви не заїхали з самого початку сюди? Угу, угу, угу. Ой, зараз хтось посипеться. Цей хтось — це не я. Ой, хтось посипався. Якого біса ви не пробились? Там же дев'яносто був наступ, як? Іноді воно так працює, що я такий, а чому? А як? Окей, давайте поки що так зупинимось. У них тут все одно проблеми будуть. Ось тут у них вузол постачання. Робимо ось так. Все, тепер у них тут ще проблеми будуть додатково. Ще плюс. Так, мінус додатково в них. Ще мінус одна дивізія. Так, замість того, щоб в концентрований їх захист атакувати, можна ось тут поруч зробити прорив. Ой. Так, розділили їх ще на оточення. Так, добуваємо. Чому вони пишуть, що я купу оточення роблю, чому воно не так швидко додає їм мінус військ? А ви хто такі? А, фу. Так, ось тут вузол постачання. Було б прекрасно сюди зайти. Ой, хтось втратив вузол постачання. Ой. Що? Давайте тут вирівняємось. Окей, щось. Щось не пішло. Ось тут вирівняємось. Ось тут оточення. Ой, ще мінус дві дивізії в когось. Так, я зараз... Мій план, ось так піднімаючись, дійти до Луганська. Так, бачу хороше місце ось тут. Прекрасно. І хороше місце ось тут бачу. І ось тут. І давайте підтримуємо їх тут. Все. Ой. Ще три дивізії в оточенні у вас. Що, саперну роту покращимо? Блін, такими темпами ми могли б прорив саме зробити. Давайте спробуємо. Без однієї дивізії на північ. Ще без однієї. Він тут просто сюди. Ще без однієї сюди. Тут вузол постачання, так. Прорив до найближчого вузла постачання. Угу. Вузол постачання якраз таки в них під захистом. Окей. Тут, тут вузол постачання. Ой, що таке? Що, так сказати, обличчям? Зараз ще в оточення вони потраплять додатково? Ні. Кляті сквозні провінції. Окей. Більш поступово. Так, є. Що в мене зараз? Ну, на сюди? Ну, я вже ж по-хорошому в цю провінцію. Є. Ой. Ой. І тут вон. Ось тут, напевно, це дуже хороше оточення. Ось це прям дуже хороше оточення. Все, вперед атакуємо ось сюди одразу. Все добиваємо. Вони вже мертві, вважайте. Зараз подивимось. Так, стоп, що? Полісся, гармати П П О, Чувашія, Морава, Вааса. Давайте Вааса. Є. триста двадцять чотири тисячі втрат в них. Мені треба більше, більше ваших втрат. Скільки у вас дивізій? триста шістдесят? Максимум, а в мене сімсот сімдесят? Вау. Але як так виходить, що в нас однакова кількість військ на кордоні стоїть?
Бо в них менше тут стоїть. Куди менше? Серйозно? Ви мені зараз дозволите це зробити? Ну, я... Слухайте, як втриматись від ось такого? Вперед. Ой! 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 Пробачте! Ой! Так, стоп, тут розширилась ось ця, типу, демілітаризована зона? Дайте мені ще ленд-ліз. Мені насправді кажуть, що це дратує. Окей. А так, ми можемо її розширити аж... Стоп, а я не зможу далі заходити? Теоретично, якщо я зайду сюди. Так, ще зброю підтримку покращуємо. І обладнання наше покращуємо. Тут також з'явиться... Та ні, тут не з'явилась ось ця верхня Австрія. Чому вона тут з'являється? Окей. Всі, хто тут, просто сюди якось вперед. Зараз зачинимо це оточення. І всі встануть по своїм місцям. Так ось тут прибрати, прибрати. Да, з такою кількістю армій повертати всіх ось так на позиції, це просто жах. Що, те ж саме зробимо ось тут? Тут зараз буде оточення. А, ні, це сквозна провінція. Окей. Зараз всі встануть по позиціях. Що, ви тут також дем-, умовно демілітаризовану зону зробите? Якщо я проб'юсь кудись сюди. Чи як? Чи що? Окей. Припустимо, ось так проб'юсь. І ви створите... Ось сюди зайду. Ні, не створилась. А, ні, створилась. Хм. Тобто мені, грубо кажучи, головне по кордону пройтись. Знову всі кудись побіжали. Все, зараз швидко закриємо і тут все. За це не хвилюйтесь. Чи хвилюйтесь? Воно незрозуміло як атакує. Так, ну тут закрили. Так, зараз головне їх оточити від виходу. Як я розумію, це щось типу їх маріонетка, яку вони не можуть прикликати в війну. Ось ця зона. Ну так, це просто, е, просто територія, через яку вони мають право проходу військ. І все. Тому треба просто відрізати їх від цієї зони. Так, є, відрізав. Тепер просто закрити все, що тут є. Єй, добуваємо. Ой, тут ще одна така зона. Нож відрізати, і тепер це оточення. Ой, дякую, повертаємо свої провінції. М, як мене це дратує? Так, є. Теоретично можна ще й сюди пройтись. Окей, не зараз. Я, да. Я зараз дуже ущільнив свій фронт, дуже сильно. Так, вузли постачання тут. А як? Я побачив. Ось тут прибираємо, там було прикріплено двісті п'ятдесят два. Ви знущаєтесь наді мною. Так, все. Всіх повертаю. Так, все. Тут з цього боку також створюється демілітаризована зона. Так, стоп. І ви хочете сказати, що якщо я сюди проб'юсь, тут також щось створиться? Ось ти. В Кірмані. В Кермані, скоріш за все, воно створиться. Окей. Чому я тут не можу пробитись? Це якось дивно. Окей. Окей, заб'ємо поки що на це. Танки. Я хочу танки. Мене явно не вистачить. Не... Так. Буває. Так, окей. Нехай зараз всі розходяться. Будь ласка, швидко. Так, яка ж моя мета зараз? На пі... Просто чим щільніше ми зараз встаємо, тим щільніше вони стають також. Встають. Автонаступ — це точно погана ідея. Я занадто ціную людей, щоб це робити. Ось в Харків пробитись, який просто вузол постачання. Так. Ще зброя, ще ленд-ліз. Так, ви всі заїжджайте туди. Сусідні. Так, сусідні провінції зупиняю їх Ось так. А тут ви заїжджаєте в Харків. Молодці. Все. Вони втратили ще черговий вузол постачання. Бажано сюди заїхати, бо це залізниця. Окей. А, ні, залізниця в мене є. Залізниця в мене і так йде. Так, тут. Цей Харків. А, тут в тебе є пряме з'єднання. Ось тут беру провінцію. Е, якого біса? Взяв. Так, що тут? У нас ще шість дивізій. А, тримай в цю двадцятку. Біжи кудись. Так, захист протитанкова атака, прекрасно. Піхотка. Так, ось тут вузол постачання. Ось тут вузол постачання. Це дві провінції, які прям необхідно взяти. Звідси сюди. Можеш атакувати, окей. Тобто забираємо в першу чергу тебе. Відновились. Відновлюйтесь. Вперед. Да, зараз проб'ємось вісімдесят. Та якого біса? Воно, я не розумію, воно просто різко зупиняє зап... наступ, коли воно вигідний наступ. Коли ми маємо вигідний наступ. Вони просто беруть його різко зупиняють. Так, п'ятдесят моїх танчиків. Видаляю вам цей наказ. Треба сконцентруватись десь в іншому місці. Справді кажучи, можна відрізати їх, продовжувати. Наприклад, ось тут на північ пройтись. Або ось тут, де вони ослаблені, ось тут вони не дуже щільно стоять. Зараз треба подумати. Давайте ось тут. Так. Я навіть не буду сюди підводити додаткові війська, бо вони тут як, як самі просяться. Так, звідси. Так, ще треба подумати, як їх повідправляти. Вздовж першої провінції, не знаю. Сюди. Другу провінцію через Shift. Ви через Shift в третю провінцію. Ви через Shift сюди. Ви всі через Shift сюди. Сюди. Ви, ті, хто тут атакують, через Shift сюди. Все. Зараз ось такий прорив. Вони не втримають його. Є. Все, вони сипляться. Дуже хорошо сипляться. Зараз тут організується. Так. Ой, вони хоча б... Дякую. Знаєте що? Я вдячний, на цей раз воно не побудувало кордон з цією демілітаризованою зоною. Ми просто пробились. Тепер поїхали далі. Сюди. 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 Всі, хто тут сюди. І в підтримку Східну Англію, так сказати. Цікаво, як цей регіон називається. Це, скоріш за все, Тімонова. Районний центр. А хоча, один з районних центрів. Так, я, я з Луганська, тому я приблизно розумію, що тут знаходиться. Типу десь тут поруч знаходиться моє село. Ну, не село, грубо кажучи, моє. Ось так, це село, з якого роду моя мама. Ось так називаємо. Що ж, добуваємо тут це оточення? Є. Зараз тут створимо ще трохи демілітаризованої зони. Давай створюйся. Прекрасно. Дякую. Так, щоб тут постачання швидше починало працювати. Я б ще далі зміг пройтись. Але вони відправляють підкріплення. Окей. Треба хоча б чекати, поки постачання буде, а потім вже прям занадто активно атакувати. Ми живі. О, все одно, типу, пробиваємось, окей. Давайте все ж таки спробуємо зайти в цей вузол постачання. Ой, все. Вузли постачання, ви там збираєтесь працювати? Вони ось-ось мають почати. Упс. Тут нема залізниці, не було залізниці. Тому це весь цей весь простір без постачання. Так якого біса у вас тут з'являються позиції? Ну все, зараз побудується залізниця, і все буде прекрасно.
Є, я в- навіть тут пробився, щоб на південь пробіжатись в Луганськ, так звану Гранаду. Блін, але сто п'ятдесят чотири тисячі, так шкода. Цю... Вас замало, триста сімдесят п'ять тисяч, замало. Треба було б, щоб у вас більше померло. Коротше, окей, знову ж. Поки що на цьому це відео зупиняю. Ми тут дуже непогано вже все зробили. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось там на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!